А ви знаєте, хто ще готується до новорічних свят? Як і епіцентр у місті Суми, вже виклав на вітрини новорічні та різдвяні товари.
Магазин Jysk.
І що найприємніше, зараз діє знижка п'ятдесят відсотків на новорічні пропозиції. Мені сьогодні неймовірно повезло. Магазин був відкритий. Мені вдалося там побувати, хоча всього п'ять хвилин. Під час повітряної тривоги магазин не працює. Дивіться, які товари я там побачила. Скандинавські гноми, і хлопчики, і дівчата, такі як були раніше, і новинки. І ціна їх зараз шістсот гривень. А ще ялинки, гірлянди, сніговики та олені, свічки, щелкунчики різних розмірів, гілочки та Санта-Клауси, зірочки, дерева, новорічні прикраси, м'які ялинки та тростинки Санта-Клауса, ліхтарики, вироби з деревини та шишок.
Кто це?
Это олені, олені. Диви, хто це? Сніговички, бачиш? О, диви.
Щелкунчики.
Нічого собі клас, ялинки. А ось такі в нас є отакі?
Проходьте, будь ласка, на касу.
Все, зайка, бачиш, зачиняйся, будемо йти вже. Бо вони вже зачинявся. А ось такі ще. двісті двадцять п'ять.
На жаль, знову повітряна тривога.
Санта-Клауси, то есть.
А вот это кто? А вот это?
Ух ты, это солдатик. Все, зайка, будет, нас сейчас уже будут выгонять, зайка. Магазин Jysk вовсю вже готується до новорічних свят.
Але потрапити усередину нелегко, бо постійно повітряні тривоги, а вони не працюють. Але будь-який товар можна замовити онлайн по інтернету. Але все так цікаво побачити в реалі та потрогати. Ось цих скандинавських гномів я раніше не бачила, мабуть, це новинка цього року. Ціна їх вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. І мишок не бачила в тому році, і таких ось скандинавських гномів. Їх ціна тисяча дев'яносто дев'ять гривень. А ще мені дуже сподобались ось такі ось Санта-Клауси, але вони, звичайно, дорожчі. Їх ціна дві тисячі шістсот дев'яносто дев'ять. Дуже багато святкової краси, але все побачити мені не вдасться.
Ніяк мені не везе, як не прийду в Jysk, постійна повітряна тривога.
Але пробігтися по основних товарах все ж таки я змогла. Поки люди розраховувались на касі і магазини закрили. Пробіглась швидко, але намагалася все вам засняти з цінами та детально. М'які подушечки у формі ялинок та тростинок двісті шістдесят п'ять гривень. Дерев'яні ялинки за триста гривень. Ялинкові прикраси у формі бурульок, рушники та скатертини. Чесно кажучи, я люблю Jysk, особливо перед новорічними святами. А як відноситесь до Jysk ви? Який найцікавіший товар ви там купували? Мабуть, скандинавських гномів, бо це такий бум в останні роки. Якщо чесно, у мене вдома їх вже четверо. Всі різні, але сьогодні я побачила новенькі. І думаю, моя домашня колекція невдовзі поповниться.
Ялинка.
Ну от і все. Через повітряну тривогу нас попросили вийти, бо магазин зачиняється. Але основну новину я вам донесла.
Магазин Jysk готується до новорічних свят.